Коротше. Привіт всім. Ми тут влог починати будемо. Недільна школа пізніше розпочнеться. Трошки приїхали ось там. Да, зібрались там двох моїх друзів. Там ще хтось може буде, не знаю. Побачимо, коротше. Зараз йдемо далі. Так, заходимо.
Ні, лучше не надо.
Привіт.
Привіт.
О, то саме місце. Так, скільки годин? 2 години. Скоро буде. І всі приїдуть. Так думаю, або в 3.
Аватарку поставлю. Другу. Цьому, на аватарку поставлю цьому на буквою не аватарку.
Владик, що важиш 16 кілограм?
Ні.
Ні, його вже років 16. Хіба? Так.
Ось ми тут вже збираємося, будемо проводити недільну школу. І беремо мою сумочку і йдемо туди.
Просто так показують.